Чи можна займатися рукоділлям у свята? Рукоділля є порятунком від неробства і ліні, які святі отці називали дуже небезпечним гріхом. Шанування святих в жодному разі не зводиться до неробства, бездіяльності та марного використання свого часу. Для добрих, корисних та богоугодних справ немає вихідних. Чомусь люди радикально сприймають вибір. І він такий – вшановувати дні святих або вишивати. А давайте поставимо запитання трішки під іншим кутом. Чи вишивання як таке здатне спотворити релігійне свято? Звичайно, ні. Чи вишивання як рід заняття – це гріх? Також ні. І останнє запитання. Чи можна в один день поєднати вишивання і святкування? Звичайно, так. Але є один важливий момент. Чи вшанує людина спершу подію свята, День пам'яті святого або святої, і піде до храму Божого, щоб піднести свою соборну молитву, чи залишиться дома і приділить увесь час своїй справі? Вибір, який ми зробимо, і буде залежати, чи це буде гріх, чи це не буде гріхом. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що Господь бачить не тільки наші вчинки, а Він бачить наші наміри і наші серця.